Комінвестбанк з першого травня дві тисячі тринадцятого року приймає безвідсоткові платежі за послуги кабельного телебачення у всіх філіях. Виноградівське відділення Комінвестбанк, місто Виноградів, вулиця Миру, п'ятнадцять А, центральний офіс. Телефон два тринадцять шістдесят сім. Режим роботи понеділок-п'ятниця з восьмої по сімнадцяту годину за київським часом. Субота з дев'ятої по тринадцяту. Без обідньої перерви. Виноградівське відділення номер один Комінвестбанку, місто Виноградів, вулиця Тюльпанів, один, ОВІР. Телефон два сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Режим роботи. Вівторок-п'ятниця з восьмої по сімнадцяту годину за київським часом. Субота з дев'ятої по тринадцяту, обідня перерва тринадцята година до чотирнадцятої години за київським часом. Виноградівське відділення номер два Комінвестбанку, місто Виноградів, вулиця Івана Франка, сто дванадцять, МРЕО ДАІ. Телефон два двадцять чотири сорок два, режим роботи. Вівторок-п'ятниця з восьмої по сімнадцяту годину за київським часом, субота з дев'ятої по тринадцяту, обідня перерва з тринадцятої до чотирнадцятої години за київським часом. Виноградівське відділення номер три Комінвестбанку, місто Виноградів, вулиця Миру, п'ятдесят шість, податкова інспекція. Телефон два одинадцять нуль один. Режим роботи. Понеділок, п'ятниця з восьмої по сімнадцяту, обідня перерва з тринадцятої по чотирнадцяту годину за київським часом. Виноградівське відділення номер чотири Комінвестбанку, місто Виноградів, вулиця Лейзмана, чотири, РЕМ. Телефон два дванадцять п'ятдесят. Понеділок, п'ятниця з восьмої по сімнадцяту, обідня перерва з тринадцятої по чотирнадцяту годину за київським часом. Оплата за послуги кабельного телебачення можлива і в інших банках, але з відсотковою ставкою. Адміністрація Т Р К.